Друзі, їду зараз на машині, бачу, дівчинка на візку сидить, щось продає. Ви знаєте, я не можу проїжджати, я біжу зараз знайомитись. Доброго дня. Не міг повз пройти. А що ви тут продаєте?
На операцію гроші збираю. Прянички, заберіть усе, будь ласка.
Як вас звати?
Софія.
Софія, на яку операцію?
Ноги покривились.
А скільки вам років?
дев'ятнадцять. Я хочу встати з цього клятого інваліда.
Скільки грошей вам потрібно на операцію? А де, а де, а де її робити повинні?
Багато Заберіть у мене все. Ну, по сто гривень.
Обов'язково вас підтримую. А є якісь у вас контакти лікарів там?
Лікар Михайло Михайлович.
А ви десь навчаєтесь?
Школу закінчив.
Закінчили школу? У вас гарна посмішка, до речі. А це ви самі робите це?
Так.
Можна я подивлюсь? Паучок, браслети, да, оце сердечко. А я вас підтримую, я вам дам пакуночок продуктів. Ось такий пакуночок. Тут все необхідне. Тут і продукти є, і гігієна, таке, що буде в нагоді, щоб не купляли. Добре? Мені оце сердечко дуже-дуже подобається. Я от тобі тисячу гривень даю.
Так.
І возьму тільки сердечко. Ти не проти?
Ну, візьміть пряник.
От один пряничок возьму,
Заберіть
а сердечко я буду в машині возити. Такий талісман від тебе буде, добре? Скажи мені, ти давно на візку?
останні два роки.
А як це сталося?
Я ходила, старалась, ходила. А потім ми тікали від війни в Польщу, і в Польщі дали оцей інвалідний візок. І я ото як сіла, я більше й не вставала з нього.
Я дуже хочу, щоб ти викинула цей візок.
Я теж хочу.
Ну, ти така гарна, а як інакше?
Бабуся на пенсії пішла на пенсію, щоб сидіти зі мною.
А скільки отак в день ти грошей заробляєш, скажімо так? Ти ж?
Буває, що ноль, взагалі нічого немає. Буває, що сто гривень.
Добрий день. Каже, бабуся, говорить, зараз прийде. Як вас звати?
Лариса.
Данило мене звати.
А я поняла, що ви, я бачила вас по цьому, по відео.
О, о, бачите, тобто ви знаєте, хто я.
Да, знаю.
Дивіться, я вам тут, я Софійки тисячу гривень дав. І ось тут пакуночок вам таке, все в нагоді буде.
Боже, дякую, да мені аж незручно. В січні робити операцію. Просто не знаю лікаря, мама в інституті травматології буде операція.
Я запишу ваш номер.
Да, я дивлюся вас.
Людям, тисячам людей допомагаємо. Мені приємно, що ви впізнали.
Да, я дивлюся вас.
Я зі всією відвертістю. Ви знаєте, чому я показую? Я показую, щоб люди приклад. От щоб вона зараз, я підійшов, вона каже, та всі повз проходять.
Ну, да, вона любить торгувати.
Ось, повз проходять. А тут, бач, Данило прийшов і не повз. У тебе сьогодні уторгувала нормально, да, так? Я хочу сказати, що ти... Давай п'ять. Ти велика молодець. Ми тебе покажемо всій країні. Ти дуже правильні речі робиш. Ти не сидиш і не кажеш дайте. Ти кажеш, купіть у мене. Молодець. Це дуже правильно.
Вона робить браслетики на руку. Давайте одного.
Все, диви, в мене такий талісман від тебе. Вас підвести?
Дякую. Та ні, ми тут недалеко живемо.
По- Поряд, да?
Так. Ми просто вийшли подихати повітрям, а вона без торговлі не може жити.
Софія, що від тобі є подарунок, я вам бабусі, отакий вам шарфік від нашої команди.
Стала, чесно.
Та мене ніхто не ожидає, я отак от їду, биц, і бачите, і помітив.
Дякую.
Давайте, бережіть себе, все.
Давайте. Все, дякую вам.
Софія, побачимось. Я розчулений і в захваті від маленької Софії, яка не просто просить гроші, а вона робить ось власноруч ось такі браслети, ось такі сердечки, які я придбав, для того, щоб зробити операцію і викинути той візок. Ми обмінялися даними з бабусею, будемо тримати зв'язок і зробимо все, що в наших силах. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше.